Ялівці, як і інші хвойні, відносяться до одних із найстаріших рослин на землі. Вони невибагливі у догляді, а також мають цілющі властивості. Привіт, з вами я, Катруся Палій. І сьогодні ми поговоримо про те, як вписати ялівець у ваш новорічний декор. Ялівець найбільш невибагливий до ґрунту із хвойних рослин. Для гарного росту та розвитку йому підходить будь-який садовий ґрунт, сонячне або напівтіньове місце. І все, ялівець весь рік буде прикрашати ваш сад вічно зеленою хвоєю. Його види та сорти відрізняються висотою і формою крони, відтінками кольору хвої. Тож композицію дизайну саду можна підібрати з одних ялівців. Але вам не обов'язково мати подвір'я, щоб використати ялівець на новорічні свята. Цю рослину можна також поставити вдома, але для цього потрібно знати, як правильно за нею доглядати. Отже, догляд в кімнатних умовах досить простий. Головне – дотримуватись деяких рекомендацій. Ялівець погано переносить застій вологи, і це обов'язково треба врахувати в процесі догляду за ним. Для того, щоб уникнути проблем з рослиною, наприклад, опадання гілок, варто рівномірно поливати. Ялівець потребує помірного поливу. Взимку його рекомендують поливати два рази на місяць. Крім поливу, потрібно оприскувати рослину. Взимку достатньо робити це один раз на два дні. Доглядаючи за ялівцем, пам'ятайте про хорошу циркуляцію повітря в кімнаті. Ще один момент, про який варто подбати, це місце, куди поставити рослину. Ялівець полюбляє сонечко, проте взимку доволі важко знайти таке місце у себе вдома. Тому, якщо обрали собі замість ялинки ялівець, уважно подивіться, які види можуть рости і в тіні. Зазвичай для утримування вдома підходить ялівець горизонтальний, китайський і деякі сорти звичайного ялівцю. Ялівець – одна із найпопулярніших кімнатних рослин, яку використовують як новорічне дерево. У нього приємний хвойний аромат та красива форма дерева з темно-зеленими гілочками.
Прикрашайте ялівець невеликими однотонними іграшками. І тоді новорічна атмосфера вдома гарантована. Ялівець може також замінити ялинкові гілки у новорічних композиціях. Наприклад, його можна використати у новорічному вінку або й просто створити гарну композицію з гілочок. Знайти рослину нескладно. Вона продається на садових ринках і у квіткових магазинах. Чудовий аромат, м'яка блискуча хвоя, красива кора. Усе це робить ялівець ідеальним новорічним деревом, за яким доглядати навіть легше, аніж за традиційною ялинкою. Ну що, друзі, тепер ви знаєте всі переваги цього дерева, тож можете обрати для себе, чи варто його ставити на новорічні свята. А я нагадую, що це була Катруся Палій. Бажаю всім яскравого та новорічного настрою. До зустрічі у нових випусках. Па-па!